Коли сніг пахне мандаринками. Андрій Бачинський, Еля. Ромко сидів у старому рипучому кріслі, спершись ліктями на підвіконня, і понуро дивився на хляпу за вікном. Із зимою цьогоріч йому не пощастило. Мало того, що видалася безсніжна, то ще й довелося в село їхати до маминих батьків, бо її з роботи відправили у термінове відрядження аж на два тижні, до самого Нового року. Не те, щоб Ромко не любив бабусю з дідусем, навпаки, з радістю їздив до них, але влітку, коли можна їсти черешні, не виходячи з кімнати, достатньо лише відчинити вікно і простягнути руку до щедро всипаної плодами гілки. Коли з пацанами, що теж поприїжджали в село на канікули, можна зганяти на річку, пострибати у воду з тарзанки чи вибратися в ліс по малину. А потім збудувати в гіллі старого розлогого горіха таємну базу і погратися у лісових розбійників. Узимку нічого цього не було. Друзі залишилися у теплих міських квартирах, напівсонна річка мляво текла, змиваючи з берегів пожухле листя, а старий горіх куняв, розчепіривши темні голі гілляки. І хоча завтра день Святого Миколая, настрій у Ромка був зовсім не святковий. У сивобородого чарівника він перестав вірити якраз цього дня три роки тому, коли випадково прокинувся у досвіта й помітив, що кольоровий пакунок під ліжко кладе мама, а ніякий не Миколай. Правда, за сніданком вона доводила синові, що йому примарилося, що вона всю ніч спала, але чомусь червоніла і відводила погляд. Ромко поділився сумним відкриттям з друзями у школі. Ті заспокоювали, мовляв, яка різниця, хто приносить подарунки. Головне, що приносить. Але Ромкові йшлося не про подарунки, а про віру в дива. Відтоді він розлюбив усі зимові свята – Миколая, Різдво, навіть Новий рік, бо вважав це все великим обманом. Тішився лише снігу, єдиному правдивому зимовому диву, котре можна по-справжньому відчути і на дотик, і навіть на смак. Ловиш сніжинку на язик, і вона за мить з холодної колючки перетворюється на сніжну теплу краплинку. А найбільше Ромко любив сніг за те, що з нього можна ліпити чудернацькі фігури й замки.
Цієї зими снігу ще не було. Жодного разу. З неба падав як не дощ, то якась снігодощова мутна суміш. Ромко дивився у вікно на сірий похмурий пейзаж і важко зітхав. Його не тішили ані бабусині тістечка, ані дідова майстерня, де він завжди годинами міг роздивлятися чудернацькі столярні інструменти і насолоджуватися терпким запахом соснової стружки. Телевізор дивитися не хотілося, а інтернету в хаті не було. Почитав би щось, але поспіхом, збираючись у село, забув прихопити зі собою книжки. «Ромчику!» – почулося з кухні. «А принеси-но води від сусідів». Хлопець повільно підвівся і спустився зі стриху. Взув черевики, схопив порожні відра й вийшов. «Та хоч куртку накинь, чи що?» – почувся крізь двері невдоволений бабусин голос, але онук лише махнув рукою і помчав через дорогу до сусідського подвір'я. У бабусі з дідусем була своя криниця, але вода в ній трохи дивна, з присмаком. Дідусь каже, що під ними в землі соляна жила, від того і колір, і присмак. А в сусідів вода чиста, прозора, тому для пиття завжди у них набирали. Улітку Ромко часто ходив по воду, але самих сусідів ніколи не бачив. Хлопець відчинив хвіртку й попрямував до криниці. Зняв накривку і зазирнув до середини. «Привіт!» – раптом почулося за спиною. З несподіванки Ромко випустив відро і рвучко повернувся. Біля порогу будинку сиділа дівчинка, вкрита сірим пледом, з-під якого виднілися лише її голова й плечі. «Ну й налякала ти мене!» – невдоволено буркнув Ромко. «Я думав, тут ніхто не живе. Ти хто?» Дівчинка витягла з-під пледа руку і простягнула, вітаючись. «Еля. Приїхала до бабусі. Вона сама живе, я деколи провідую її». «І я до бабусі, але тебе чомусь ніколи не бачив». «Ти, мабуть, влітку тут буваєш? А я влітку завжди в ем ер це». «ем ер це?» – перепитав Ромко. «Не чув про такий табір. Де то є?» «Не табір, медично-реабілітаційний центр у сусідньому районі». Еля махнула рукою, показуючи, в якому напрямку центр. Від її руху плед сповз униз, і Ромко побачив, що дівчинка сидить на інвалідному візку. Він зніяковів і в якусь мить розгублено дивився, як Еля марно намагається підняти плед із землі. Потім схаменувся, підняв, трохи незграбно обтріпав і подав дівчинці, відводячи погляд. Еля схилила голову набік. «Як тебе звати?» – запитала з цікавістю. «Роман».
Якось засерйозно. Друзі як кличуть? Та по-різному. Ромко, Ром, навіть Ромул. Ромул? Здивувалася Еля. Ага, так звали одного з братів-засновників Риму. У класі знають про моє захоплення архітектурою, особливо древньоримською, тому й прозвали Ромулом. А тебе як? Еля ж теж не справжнє ім'я, на прізвисько змахує. Еліна, але Еля мені більше подобається. Чому? Бо я ельфійка. Хто-хто? Тепер Ромко здивувався по-справжньому. Ельфійка, тому й Еля. Ромко пирснув зо сміху. Еля насупилася. Ромко простягнув до неї руку, наче просив вибачення. Не ображайся, вирвалося, просто уявив. Уявив що? Урвала його Еля. Думаєш, якщо я не можу ходити, то й не можу бути ельфійкою? Ельфи, щоб ти знав, більше літають, аніж ходять, тож я запросто справлюся зі своїми обов'язками. З якими ще обов'язками? З ельфійськими, з якими ще? Завтра ж свято, Миколай розносить дітям подарунки, а ельфи йому допомагають. А, ну тоді ясно, з удаваною серйозністю сказав Ромко, але знову не втримався і розсміявся. Зовсім не смішно. От візьми і спробуй за ніч встигнути до всіх дітей і не переплутати нічого. Думаєш, так просто? Не просто, уже серйозно погодився Ромко. Навіть неможливо, тому я не вірю ні в якого Миколая. Не віриш? Ти що, ніколи не отримував подарунків від Миколая? Може, ти забував писати йому листи? Та ні, щороку писав, і подарунки щороку були. Правда, не завжди ті, що я просив. Деколи навіть плакав через це. Особливо, коли замість спортивного велосипеда знайшов під подушкою якусь іграшку. Але мама заспокоювала, що велосипед, напевно, дуже великий і не помістився Миколаю в мішок. Може, так воно й було? Щиро запитала Еля. Ага, кивнув Ромко, не помістився. Тільки не Миколаю в мішок, а мамі в сумку. Бо кілька років тому я випадково дізнався, що це вона підкладає подарунки, а не якийсь чарівник на оленячій упряжці. То, може, твоя мама теж ельфійка і допомагає Миколаю? Припустила Еля. Ромко хотів заперечити, але махнув рукою. Добре, піду я. Я прийшов води набрати, а не дитячі казки слухати. Раптом за вікном, під яким сиділа Еля, почувся гавкіт. О, Булька прокинувся. Булько? Хіба у вас є собака? Ніколи не помічав.
Він живе зі мною в місті, я завжди беру його з собою до бабусі. То це песик він? А чому Булька? Бо мені хотілося мати подружку, а потім виявилося, що то хлопчик. Ну, то треба було одразу дівчинку вибирати. Я не вибирала Бульку, він сам мене знайшов. Тобто? Що тобто? Ну, тобто як він тебе знайшов, розкажи. Ти ж по воду, а не казки слухати. Та не вибрикуйся, розказуй. А обіцяєш, що не будеш сміятися? Ромко притис долоню до грудей, скорчивши серйозну міну. Еля схилила на бік голову і примружилася, наче згадувала. Це сталося три роки тому, якраз у переддень Миколая. Я сиділа на цьому ж місці, але закутана в кожух, бо був мороз і сніг. Раптом почула жалібне скавуління, десь недалеко. Спочатку хотіла гукнути на допомогу бабусю, але вона погано чує, і я б не докликалася її з вулиці. Тому сама покотила візок до воріт і виїхала на дорогу. Ось там, за парканом, на дні канави побачила цуценя з чорною плямкою на білій спинці. Воно безпомічно скавуліло і ніяк не могло підвестися, бо мало перебиті лапи. Певно, машиною зачепило. Я хотіла допомогти, потяглася до нього руками, але візок перехилився, і я опинилася в канаві разом із цуциком. Зі страху він заскавулів ще голосніше, але потім трохи заспокоївся і притулився до моєї скорченої ноги. Не люблю себе жаліти, але мені було так прикро, що я розплакалася. І крізь сльози просила Миколая, щоб, якщо він не може вилікувати мене, то хай хоча б врятує цього маленького песика. Потім я знепритомніла. Прийшла до тями вже в бабусі на руках. Вона намагалася витягнути мене з канави, голосила, бідкалася, що не впильнувала. Я озирнулася за цуценям, але його в канаві вже не було. Попросила бабусю пошукати, та марно. Песик зник без сліду. Бабуся завезла мене додому, хотіла вже дзвонити батькам, та мені вдалося переконати її, що зі мною все гаразд, і не треба нікого хвилювати. Врешті бабуся заспокоїлася, допомогла мені помитися, переодягнутись і вклала мене в ліжко. Коли я залишилася в кімнаті сама, то не втрималася і знову розревілася від жалю за песиком. Його, напевне, змило стічною водою, поки я лежала непритомна. Я довго не могла заснути, мучилася, переживала, але врешті мене зморило. Прокинулася зранку від якогось лоскоту. Спершу подивилася на стіну, де сонячні промені гралися з тінню фіранки. Сонце так не лоскоче, подумала я і глянула вниз.
Біля лівої руки вмостилось і лоскотало мені долоню біле цуценя з чорною плямкою на спині. Еля розплющила очі й подивилася на Ромка. І після цього ти ще будеш казати, що Миколая нема і що це не він виконує дитячі бажання? Хлопець похитав головою. Тут усе очевидно. Бабуся вклала тебе спати і пішла шукати песика. Певне, той десь відповз, а вона знайшла і принесла тобі в ліжко. Але він був чистий, здоровий, ще й радісно підскакував. Ну, ясно, бо бабуся спершу помила його, нагодувала, а собаки такі, на них усе швидко заживає. Тому й скакав, ніби й не сталося нічого. Не тому, я знаю. А чому ж? Ущипливо запитав Ромко. А тому, що наступної ночі до мене прийшов сам Миколай і розмовляв зі мною. Та ти що? З удаваним захопленням плеснув у долоні Ромко. От я знала, що ти насміхатимешся. А це ж правда. Дивина. І про що ж він тобі розповів? Про те, як щороку готує подарунки мільйонам дітей по всьому світу, і що самому впоратися дуже важко, бо хоч би як швидко не бігли небом його вірні олені, за ніч усюди не встигнеш. Тому Миколаю допомагають добрі ельфи, і він запропонував мені теж стати його помічницею. Тобто ельфійкою? Так. А це за які такі заслуги? І взагалі, ти в курсі, що ельфи літають, а ти навіть ходити не можеш? Знаю. Він сказав, що я зможу літати, бо в мене добре і легке серце, не прикуте до землі важкими думками і вчинками. А ще сказав, що замість ніг подарує мені крила. І подарував? Еля кивнула. То покажи, крутнися по небу довкола будинку, вигукнув Ромко, махаючи руками. Я перетворююся на ельфійку і літаю лише раз на рік, у ніч, коли Миколай приносить подарунки дітям. Еля скулилася. Я вже трохи змерзла і пізно вже. Треба ще передивитися листи, поправити маршрут, щоб до всіх дітей встигнути. Чому це? Він приходить до всіх дітей, тільки кличуть вони його по-різному. Санта-Клаусом, Перноелем, Дідом Морозом. До когось він прилітає у різдвяну ніч, до когось у новорічну. А як він пересилає вам листи? Інтернет же не тягне в селі. Чи, може, Укрпоштою? У чарівників своя пошта, ельфійська, відказала Еля. Вона вже тисячу років працює безвідмовно. Ще б пак, з такими-то поштарями, крізь сміх вигукнув Ромко, показуючи пальцем на дівчинку. Вона не заперечила, лише похитала головою і додала з жалем.
Ти не такий злий, як вдаєш. Миколай навчив мене не тільки літати, але й бачити серця людей. Ти добрий, просто зневірений. Чому? Я вже казав тобі, тому що люди обманюють, навіть найближчі, і прикривають свою брехню добрими намірами. А насправді чудес не буває. Знаєш, я змалечку захоплююсь архітектурою. Дуже люблю досліджувати різні споруди, роздивлятися, вивчати їхні фотки, схеми і креслення. Якось побачив в інтернеті, що в Америці вийшла багатотомна кольорова енциклопедія світової архітектури, де описані найвідоміші споруди усіх часів і народів. Попросити маму, щоб купила, я не міг, бо енциклопедія ну дуже дорога, ще й замовляти треба було з-за кордону. Тож написав лист і попросив у Миколая. І знаєш, що отримав? Дитячу три де-модель вежі Біг Бен у Лондоні. Тепер я вже знаю, що всі ті листи потрапляли до мами, і вона виконувала мої бажання так, як дозволяв її гаманець, а не чарівна сила бородатого дивака. Ромко гірко всміхнувся і додав, розвівши руками. Отак, дорога Ельфійко, твоя правда, я не злий і теж не проти допомагати людям. Але не надуманими чудесами, а реальними справами. А Миколай ваш, чи як ви там його називаєте, лише вигадка. Добре, мені теж пора. Ромко схопив відра, швидко набрав з криниці води і рушив до воріт. Уже з дороги повернувся і промовив, не зупиняючись. Дивися, не застудися, коли літатимеш. Морозу нема, але ночі однаково холодні. Закутуйся добре. Еля промовчала, лише кивнула у відповідь і загадково всміхнулася. Ромко прокинувся від галасу на подвір'ї. Темні штори не пропускали в кімнату світло, зате звуки долинали дуже добре. Дідусь щось вигукував, наче сварився чи сперечався з кимось. От чудесія! Доносилося з двору. Що за напасть така? Мало того, що снігу за ніч навалило, ще й потоптався хтось на оборі, наче стадо оленів промчало. Може, то корови з ферми забрели? Почувся бабусин голос. Та чи я сліди корови від оленячих не відрізню, заперечив дід. Оно, дивися на оці овальні витягнуті відбитки, і відстань між слідами більша, ніж у корови. Може, коні? Та в коня взагалі інакші. Кажу тобі, оленячі, і від саней оно дві смуги. Кого ж то так занесло? Бідкалася бабуся. На якого воно нам здалося? Та от і я не втямлю, і головне, дорога чиста, ворота замкнені, лише воно на подвір'ї потоптали, ніби з неба звалилися, чи вітром яким навіяло.
Ромкові закортіло самому подивитися на ті дивні сліди. Він підвівся з ліжка, ступив крок до вікна, але через щось перечепився і гримнувся на підлогу. Вилаявся, потягнувся до вимикача настільної лампи і ввімкнув світло. Біля ліжка лежали книжки, акуратно складені одна на одну. Ромко взяв верхній том і прочитав англійською. Велика ілюстрована енциклопедія снігової архітектури. Підвівся геть збентежений, підійшов до вікна і визирнув на засніжене подвір'я. У ту ж мить із-за хмари з'явилося ранкове сонце, перетворюючи сніжне покривало на розсипи блискучих діамантів. Засліплений їхнім сяйвом, Ромко відвернувся і мимоволі перевів погляд на будинок навпроти. У вікні кімнати на стриху він побачив Елю. Вона спала, сидячи у візку, схиливши голову на руки, складені на підвіконні. У вісні Еля усміхалася, а поряд, згорнувшись калачиком, спав маленький песик з чорною плямкою на білій спині.